Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька, я трансформаційний тренер і мотиваційний спікер України. Десять років свого життя я присвятила тому, аби допомогти людям з усього світу змінювати своє життя на краще, досягати видатних результатів. Все те, чого досягли мої учні, є результатом заміни їхніх обмежуючих переконань. Я знаю десятки тисяч цих обмежуючих переконань, які є в головах людей, які заважають досягати успіху. А людям здається, що просто в них немає вдачі, що в них якась погана доля, що просто щось не складається. Достатньо використати правильну технологію для виявлення та заміни обмежуючих переконань, і ваше життя цілковито зміниться. Дивіться це відео до кінця, це ексклюзивний урок саме від Оксани Каменецької з тренінгу «Енергійне життя», який ви не знаєте більше ніде на україномовному просторі. І взагалі цієї інформації, як виявляти обмежуючі переконання, в тому обсязі, в якому дам вам зараз їх я, ви також не знайдете. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями у соціальних мережах. Я даю дозвіл на завантаження і розповсюдження цього уроку, якщо ви вважаєте, що він вам буде корисним. Давайте переходити одразу до дій.
Ми поговоримо про те, як переконання керують усіма сферами нашого життя. Отже, якщо ми хочемо дійти, дістатися до життя своєї мрії, нам треба розуміти цей механізм. Давайте ми розглянемо приклади переконань. От якщо у вас зараз з'являються такі питання в голові, а що ж все ж таки переконання, що це за думки, да? Вони взагалі-то починаються з таких слів. Я впевнений на сто відсотків. Або я вважаю, я вважаю так твердо. Або в мене немає потрібних якостей, наприклад. Там, я це знаю. От я знаю, я вважаю, я впевнений. Оце і є переконання, це те, в чому ви залізобетонно переконані. Наводимо приклади. Я вважаю, що усі неприємності в житті від бажання досягти успіху. Я упевнений на сто відсотків, що люди, які мають кар'єрне зростання, швидко перетворюються на негідників. Я не сумніваюся, що у мене немає потрібних якостей для досягнення успіху, тому що я себе знаю. Моє місце за останнім столом. Так казали мої батьки, або тут, або мої друзі, або мій вчитель, наприклад, там, з фізики, кажучи так, або з історії, або з математики. Я не вмію ставити довготривалі, довгострокові цілі. Я не вмію керувати людьми. Якщо у вас є таке переконання, то не вмію керувати людьми, воно пов'язане саме з вашим життєвим досвідом, да? Що ви ніколи ніким не керували, тому ви вважаєте, що ви цього не вмієте.
Оце лише кілька прикладів, бо переконання, їх маса. Уявіть, що абсолютно все, що є в житті, має в вашому, вашій голові переконання. От уявляєте, скільки, якщо брати наш мозок, уявити його як просто живий біологічний комп'ютер, і в ньому є комірки. І от кожна думка, кожне переконання перебуває у своїй комірці. Абсолютно про все. Ви знаєте, що ви впевнені, що ви переконані, що в житті відбувається чому. Оце і є ваша лінза світу. Це ваші переконання, тобто думки, які перебувають у вашій голові. Кожна ідея, кожна думка у своїй комірці. І в дорослої людини немає порожніх комірок. От уявіть отак от, да? А, що наче це комп'ютер, наче в ньому такі є комірки, і от файли розкладені кожна по своїй комірці. У вас там заповнено все. І це все перебуває у зоні підсвідомості. От на, на цій картинці вона, ну, дуже проста, да, так би мовити, це просто схема. От є такі переконання, які ви усвідомлюєте. Ну, ви просто взагалі-то вважаєте, що ну, от, от так треба робити, да, я це усвідомлю. Але є переконання, яких ви прямо зараз не усвідомлюєте. От ми почали їх піднімати з дитинства, з шкільної скам'ї, з університету, взагалі-то з маленького віку. І от ті переконання, які ви не усвідомлюєте, вони перебувають у підсвідомості. А ті, перекон... а, а ті думки, просто як ви живете сьогодні, те, що ви думаєте просто зараз, так, не замислюючись, це те, що перебуває у нашій свідомості. Але відомо, Інститут дослідження мозку американський вважає, і це вже сьогодні прийнято як даність, ніхто в цьому просто не сумнівається і не суперечує, що дев'яносто п'ять відсотків нашого життя керується програмами підсвідомості. Тобто всі, все те, що ви вважаєте про себе, про життя, про гроші, про стосунки, про свою зовнішність, про своє здоров'я, воно все перебуває у підсвідомості, і от уявляєте, що все ваше життя керується саме тими думками. А що ми можемо зробити, аби прийти до життя своєї мрії? Давайте подивимося на отаку теж просту схему. Все починається з того, що всі люди живуть у межах та обмеженнях. І це нормально. Ми всі звичайні люди. І ми, і наші батьки, і наші друзі, і наші кохані, і наші вчителі, всі ми живемо в цих обмеженнях. Далі людина починає замислюватися над тим, що а чи можу я змінити своє життя власними силами? І в кожної людини цей момент перебуває в різному віці. Може відбутися якась подія, а може просто замислитися.
І людина починає змінюватися, змінюватися зсередини, тобто проходити шлях певної трансформації на позитивне, на нове, на яскраве. І в цей час, під час пробудження, людина проходить шлях підготовки до зміни своїх переконань. Саме цим ми з вами займалися попередні п'ять вебінарів. Це саме те пробудження, коли ми розуміємо, що потрібен якийсь фундамент мислення, який буде в нас закладений, і саме завдяки йому ми можемо збудувати такий успіх, таке собі життя, яке не зруйнується, не розвалиться, оскільки воно буде, вже цей успіх, цей хмарочос буде стояти саме на міцному, глибокому фундаменті. Ми готувалися, ми вивчали закони до успіху, ми вивчали себе, проходили колесо життєвого балансу, коло близькості, ми усвідомлювали свої кордони, ми працюємо над зміною своїх звичок, ми постійно пропрацьовуємо якісь сфери свого життя, і ми от в частині пробудження робимо це свідомо. Ми працюємо із свідомим. Але воно майже ні на що не впливає, воно просто є підготовкою. І що таке перепрограмування? Це коли ви хочете взяти все те негативне, що ви думаєте про себе і про своє майбутнє, та й про теперішнє, і ви самостійно обираєте, як ви хочете це змінити. Оце має назву перепрограмування. Це саме класне, що може відбутися з людиною. Бо якщо цим не займатися, то нас програмують зовні. Навіть новини, навіть пропаганда, навіть релігія і церква на людину впливає все. Але якщо ви самі берете життя до своїх рук, і ви самі обираєте собі переконання, які вам потрібні, а ті, що не потрібні, ті, що вам заважають рухатися вперед, ви прибираєте, то на наступному етапі ви якраз виходите на видатне життя. Чому? Тому що наше життя керується програмами підсвідомості на дев'яносто п'ять відсотків. Ми з вами це обговорювали. І тоді мозок почне вас сам виводити в те життя, яке вам потрібно. Ви, звичайно, будете багато працювати, ви, звичайно, будете самореалізовуватись, ви будете працювати і над своєю зовнішністю, і над своїм здоров'ям, але ви будете робити це з задоволенням, оскільки це стане для вас природньо. Це стане для вас тим, що вас просто до цього вже веде життя.
У кожної людини є те, що її обмежує. Навіть якщо вам здається, що в мільйонера немає обмежень, в нього є обмеження, бо він, якщо людина має мільйон доларів, вона обмежена тим, що вона не може заробити сто мільйонів доларів. І хоче цього, але не може, бо є внутрішні обмеження, вони просто іншого рівня. Людина, яка має сто мільйонів або навіть вісімсот мільйонів, теж має обмеження, оскільки ця людина мріє про мільярд. І ця людина розуміє, що це геть інший рівень вже успішності, взагалі-то інший рівень статусу в житті. І повірте, людина, в якої є вісімсот мільйонів, страдає не менше, ніж та людина, в якої є мільйон доларів, або та людина, в якої взагалі немає мільйона доларів. Все одно справа не в цих мільйонах, справа в тому, що в кожної людини є свої обмеження. І не тільки вони стосуються грошей, це саме і обмеження, які стосуються зовнішності, це обмеження, які стосуються внутрішньої самооцінки, і стосуються вони так само і здоров'я, бо здоров'я можна або покращувати свідомо, або погіршувати його, або свідомо, або несвідомо. Бо людина, яка курить, вона ж все одно це робить свідомо, так? Воно ж не відбувається саме собою, це ж ніхто їй сигарету до рота не пхає. Все одно це свої дії, свої вчинки. Отже, ми шукаємо наших тарганів. Давайте пошукаємо їх по різних сферах. А, от у вас, звичайно, є свої внутрішні переконання, які вас обмежують. А, це ви можете вважати це і комплексами, а, може просто якимись сталими думками. Незважаючи на це, у вас є свій внутрішній діалог. Головне просто бути чесною людиною із самим собою. Давайте я вам буду наводити приклади, можливо, якісь з них ви для себе побачите, що вони схожі на ваші. Тоді формулюйте їх тільки тими словами, який у вас є внутрішній діалог. Просто вони мають бути не записані зі слів чужої людини, іншої людини, так, з чужих слів. Вам треба зробити тільки так, як вважає ваша душа. Тобто це глибинний діалог із собою. Отже, ми беремо першу сферу життя. Наприклад, можуть бути такі переконання. Я не вірю у свій успіх. Мені достатньо того, що я вмію. Я вважаю, що не впораюся з ще більшим обсягом відповідальності. В мене немає здібностей до керування колективом. Ну, або до керування структурою. От, знову ж таки, важливо ваші слова. Я не вмію себе організувати. Або ви можете сказати, я вважаю себе не самоорганізованою людиною. От як ви сформулюєте, так і запишете. Все це олівцем. Оце ми шукаємо олівцем. Я вважаю себе не дуже відповідальною людиною.
Або, наприклад, я виконую роботу менше, ніж на сто відсотків відповідальності. Я не вмію викладати свої думки на папері. Гроші – це сміття. Ну, оце жахливе переконання взагалі, але от якесь переконання, яке з дитинства нав'язували батьки, оскільки це все ж таки, от, все, що стосується грошей, це те, що закладено родиною. Отут треба згадати обов'язково, які фрази казали ваші батьки, ваші бабусі, дідусі, оце, що ви чули з дитинства. Ви можете так не вважати, але ви можете написати так, що а, моя бабуся завжди казала, що гроші, наприклад, то-то і то-то. Або, наприклад, ну, хтось там, мій дідусь казав, що багаті люди – спекулянти. От слово «спекулянти», воно використовувалося у радянські часи, бо воно нав'язано було радянською тоталітарною пропагандою, і от це слово нав'язували батьки своїм дітям. А виростали діти і, звичайно, вважали, що підприємницький досвід – це дуже погано, бо слово «спекулянт», воно несе негатив у собі, і, незважаючи на те, що воно не використовується у сучасній мові взагалі-то, але якщо воно в голові десь застрягло, застило, то, звичайно, в людини немає взагалі підприємницького мислення, і людина і не намагається його е, якимось чином отримати, навчитися, змінитися таким чином, аби стати успішним підприємцем. Бо можна мати підприємницький досвід, а при цьому мати тверде переконання, закладене родиною, що підприємницький досвід – це погано. Бо люди, які займаються підприємництвом, це спекулянти. А якщо це так, то це негативно, і тоді мозок робить все задля того, аби ваш підприємницький досвід був поганим, аби він не ніс вам заробітку, не ніс вам процвітання. Тому це треба все прибирати. Далі. У сфері здоров'я. Вже скільки років я працюю із учнями, із їх переконаннями. І от знаєте, коли після модулю переконання починаєш спілкуватися із людьми, ну як ви проробили свої чотири сфери? Як правило, люди відповідають, от у сфері здоров'я мені нема що написати. Ні, вам є що написати. І там буде чотири аркуші олівцем і чотири аркуші червоною пастою. Бо якщо ви цього не зробите, вправа не виконана і завдання вчителем не прийняте.
А, немає такої людини, в якої все бездоганно по здоров'ю. Просто цілком здорових людей немає. Тільки одні люди приділяють більше уваги своєму здоров'ю, інші люди не приділяють уваги взагалі. Тому треба розбирати по кісточкам цю тему. І якщо ви вважаєте, що вам нема чого написати, оце і є для вас точка зростання, яка якраз вам і каже, що ви цій сфері взагалі не приділяєте увагу, тому вам нема чого написати. Оскільки, наприклад, люди, які приділяють здоров'я багато уваги, вони постійно шукають щось нове. Вони шукають, яке харчування буде нести більше енергії, які вправи краще робити спортивні, які заняття підібрати, чи треба масаж, чи треба якась мануальна терапія, що треба, наприклад, от для жінок дуже важливо піклуватися про свою шкіру, про своє обличчя, про, про здоров'я своєї краси, про здоров'я своїх нігтів, про красу своє, свого волосся. А вся ця краса, вона звідки береться? Вона береться від е, внутрішнього стану, від того, в якому перебуває весь ваш організм, від того все і береться. Або волосся як пакля, або це волосся як у голлівудської зірки. Це ж саме стосується зубів, це ж саме стосується і нігтів, це саме стосується зовнішності. Є люди, які у шістдесят і в сімдесят виглядають охайними, доглянутими і дуже е, молодо виглядають, а є такі люди, які в тридцять і в сорок е, мають е, дряблу шкіру, е, погризані, обскубані нігті і так далі. Бо це різниця, різниця ставлення до свого здоров'я. От тому цю тему ми проробляємо так, як її треба проробити. Оскільки, якщо ви, для вас саме головне – це прагнення фінансової свободи, то можна мати великі гроші, але продовжувати не піклуватися про своє здоров'я. А далі наступає момент, коли жодні гроші не допоможуть відновити своє здоров'я. Тому все треба робити одночасно. Отже, давайте у сфері здоров'я запишемо певні речі. Хоча б запишемо або подумаємо, а ви для себе запишете свої. Я не піклуюся про своє здоров'я. Або я недостатньо піклуюся про своє здоров'я. Я харчуюся як завгодно. Або я харчуюся фастфудом. Або я харчуюся на ходу. Або я їм дуже швидко. Ну, теж такі речі бувають. Я мало ходжу пішки. Я п'ю замало води. Я не займаюся спортивними тренуваннями. Я не проходжу медичні огляди.
Я не дозволяю собі якісний відпочинок. Я уникаю спілкування з лікарями про своє здоров'я. Або я не люблю лікарів. Я не люблю лікарні. Там мені неприємний запах лікарні. Всі такі речі, вони мають серйозний вплив, оскільки якщо у вас є такі відчуття, звичайно, ви будете уникати робити, наприклад, медичні огляди. Я лікую зуби, коли вже не можу терпіти біль. Ну, таким чином, із здоровими зубами ви не будете, звичайно. Тому оці речі ми записуємо олівцем, те, що ви вважаєте за потрібне, а потім протилежне будете писати ручкою з червоною пастою. Наступна третя сфера – це стосунки. Стосунки, нагадую, в українській мові є слова відносини, відношення і стосунки. Ну, от стосунки, вони більш за все відносяться до сфери, ну, так би мовити, інтимної, тобто це близькі стосунки. Оскільки, коли ми розглядаємо відносини між людьми в цілому, ваше ставлення до інших людей, ваші відносини з людьми, з колегами, з партнерами, з клієнтами, чи вмієте ви створювати довготривалі відносини із своїми клієнтами, підписниками, партнерами, наприклад, підлеглими людьми, воно відноситься до сфери грошей, фінансова свобода. Оскільки, нагадую вам, що це у колах близькості це вже соціальна сфера, так? Тобто відносини вони туди до фінансової свободи і до грошей, а стосунки – це те, що відбувається у близькому колі до вас. Давайте спробуємо вигадати або згадати, які можуть бути тут варіанти. Я не вмію будувати міцні довготривалі стосунки. Я не розумію протилежну стать. Я не піклуюся про кохану людину. Я не приділяю увагу членам своєї родини. Я не створюю гармонійну атмосферу вдома. Стосунки зі мною приносять страждання коханій людині. А, оце дуже цікаве переконання. В багатьох людей насправді воно є, але воно дуже витіснено. І часто люди, в яких є отаке внутрішнє переконання, от людина вважає, що стосунки зі мною приносять страждання іншим людям. Це треба змінити обов'язково на таку фразу: «Моя любов – то є цілюща сила світу».
Ну, це довго пояснювати, чому це так треба формулювати, але я повторюю, якщо у вас є внутрішнє відчуття, ви, якщо можете з цим погодитися, що у вас не складалися стосунки, і якщо ви їх аналізуєте, причина в тому, що стосунки з вами приносять страждання іншій людині. Ну от ви не знаєте, чому це відбувається, це не обов'язково, що ви свідомо причиняєте біль іншій людині, але таке буває. То вам треба це написати олівцем, а от червоною пастою ви пишете протилежно таким чином. Моя любов – то є цілюща сила світу. І це дуже важливо, от оце поєднання, таку фразу червоним кольором вам треба обов'язково повторювати постійно. Вона має бути у вас всюди, на холодильнику, на шафі, вона має бути всюди записана. Бо для людей, в яких є от саме оця фраза, якщо вона зрезонувала, тобто ви відчуваєте, що це про вас, то її обов'язково треба замінити на те, що я вам сказала, і у вас перевернеться взагалі все життя на позитивне, на, воно зміниться, бо от саме від цієї фрази, від цієї зміни підуть всі перетворення по всіх сферах вашого життя. Далі, наступне. Для мене робота на першому місці, а вже потім родина, але, а вже потім кохання. Знову ж таки, ми повертаємося до нашої вправи кола близькості. Пам'ятаєте, коли в людини робота стоїть у ближчому колі, ніж кохана людина. Тоді треба, звичайно, це змінити, так? Що робота для вас на першому місці, а вже потім родина. То вам треба змінити, пам'ятаєте як? Ви повертаєтесь до цієї вправи, яку ми проходили, кола близькості. Ви знаєте, що ви маєте стояти у себе на першому місці, а на другому місці має бути саме от ваша родина. І четверта сфера життя – особисте зростання та духовність. Тут ми їх пишемо разом. В зошиті ми не відокремлюємо їх так, як у колесі життєвого балансу, оскільки воно все одно має йти разом. Просто зошит, коли ми читаємо червоною пастою, воно все має бути гармонійно. І там воно все йде разом, просто як текст, який описує ваше щасливе, успішне життя. Тому ми все тут пишемо разом. Особисте зростання і духовність. Люди вважають, що нічого не можуть написати, тому ми беремо прості речі, від них ви відтор... відштовхнетеся і будете далі працювати.
Отже, олівцем. Я не приділяю увагу своєму особистому розвитку. Або я мало приділяю увагу особистому розвитку, або особистий розвиток для мене нічого не означає. От як вважаєте, так і пишете. Я мало читаю. Я часто дивлюся телевізор, телебачення. Я багато граю у комп'ютерні ігри, щоб відпочити. Ну, є такий гріх навіть за дорослими людьми, що ввечері прийшли з офісу, повечеряли, і більше людина от не хоче дивитися телебачення, це добре. Але сідає за комп'ютер і до середини ночі сидить за комп'ютером. Потім зранку встає, звичайно, сну достатнього не було, очі червоні і треба знову йти на роботу. Але воно сидить дуже міцно. І якщо людина так жила щонайменше півроку, то так буде, може жити і все життя, якщо це не змінити. Це не просто звичка, це, звичайно, вже такий спосіб життя. То треба це змінювати. Мене цікавить лише робота. От є люди, для яких оце головне, а всі решта сфери життя, вони взагалі не мають значення. Оце і є особисте зростання. Коли ви змінюєтеся, ви починаєте дивитися взагалі під іншим кутом на різні сфери свого життя. І таким чином ви починаєте їх покращувати, кожну. Тому, якщо ви, звичайно, олівцем написали «мене цікавить лише робота», то ви напишете протилежне «я розвиваюся у всіх сферах свого життя». Далі. Духовність – це не моє захоплення. Мені байдуже, хто мене оточує. В мене немає талантів. Отут цікава передостання фраза «мені байдуже, хто мене оточує». Оточення, воно має значення як до свого самоусвідомлення, так воно має значення велике до сфери гроші і фінансова свобода. Можуть бути такі речі, що вони у вас, ну, здебільшого, так би мовити, повторюються. Бо ви вважаєте, що це треба було записати і там, де фінанси, і там, де особисте зростання. В цьому нічого страшного немає, але, звичайно, не треба, щоб все повторювалося, так? Бо ви таким чином просто не проробите все своє життя, всі свої переконання. Але якщо воно так сталося, що ви віднесли і до тієї сфери, і до тієї сфери, то намагайтеся просто червоним кольором описати якось це в іншому вигляді трошки, так, аби воно просто було доповненням до всього вашого тексту. Бо справді такі речі іноді відбуваються. Ми можемо і до грошей, і до особистого зростання відносити одне й те саме.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що цей урок з виявлення обмежуючих переконань став для вас корисним. І далі, якщо ви поставилися до цього з повною відповідальністю, у вас почнеться внутрішній діалог. Які у вас є обмежуючі переконання, з яких сфер життя. Ви почнете про це розмірковувати, ви почнете внутрішній діалог із собою, який насправді несе вам велику користь. Оскільки насправді технологія заміни обмежуючих переконань складається лише з двох частин – це виявлення обмежуючих переконань і їхня заміна. Власне, заміна – це є афірмації, але вони не працюють, оскільки в людини є свої переконання, які не є позитивними. І лише знайшовши свої обмежуючі переконання, можна їх замінювати на позитивні твердження, тобто на афірмації, які ви будете повторювати, і вони принесуть вам вже користь. У моїх наступних відео я поділюся з вами технологією саме, як вже замінювати ваші обмежуючі переконання, але сподіваюся, що ви підготуєтеся і вже знайдете дуже багато своїх обмежень, які у вас є, від яких ви хочете позбутися легко і з задоволенням. Підписуйтесь на канал «Енергійне життя». З вами була Оксана Каменецька. Завжди чекаю на зустріч з друзями на каналі.